Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, е, появився у нас ще один ось такий черговий автомобіль. Це в нас е, Iveco Daily. Е, Хто у нас, можливо, бачив, хто купував такі автомобілі, в нас були, було досить, досить їх дуже багато, але важко їх знайти з, в класному стані і з рідними пробігами. Отже, це Iveco Daily максимальна сімдесят сімдесят два максим, з максимальною грузопідйомністю, максимальною будкою. От, чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з трилітровим дизельним двигуном потужністю, по-моєму, сто тридцять два чи сто тридцять п'ять кіловат, задньоприводний на автоматичній коробці передач. Коробка передач тут стоїть цього автомобіля від бі ем ве, бі ем вешна коробка передач, дуже класна, надійна. Дехто навіть говорить, що краще за механіку. От, так, отже, такі автомобілі у нас є з оригінальним пробігом, друзі, увага, сто три тисячі, це оригінальний пробіг. І повірте мені, ми підтвердимо абсолютно всім, чим тільки можна цей пробіг, того що він сто відсотків є оригінальний, і хто купував у нас такі автомобілі, той знає, що дійсно вони купили хороші автівки. Отже, стосовно цього автомобіля, дев'ятнадцятий рік, сто три тисячі пробігу, трилітровий дизель на автоматі, максимальна, е, максимальна будка з максимальною грузопідйомністю, а грузопідйомність даного автомобіля по документах три тисячі двісті. Е, от. Так що ось такий варіант у нас є для вас. Я швиденько просто зніму відеогляд даного автомобіля, щоб ви бачили і мали розуміння, що він має реально хороший стан, що він весь є цілий, без ніяких моментів. Ну, типу, зараз вам все покажу на камеру, що це є за автомобіль. Отже, ще так швиденько, коротенько про саму автівку. Цей автомобіль червоного кольору, але він по факту просто обклеєний весь плівкою. Тобто червоною плівкою він є обклеєний, але по факту він є білий, того що всі проєми і так далі, вони є білого кольору, а просто для фірми, де він працював, ось бачите, всі пройоми ось білого кольору в автомобілі, він є білий. От, але по факту для фірми, де він працював, то під стиль було зроблено, вон, бачите, Instabox, типа фірма, де він робив, це пошта шведська, от, доставки робила, але по факту цей автомобіль, ще раз я кажу, весь білий. Отже, швиденько, по самому автомобілю, він, вон, бачите, сімдесят два, сто вісімдесят. По самому автомобілю реально дуже хороший стан. Е, ну, тут питань взагалі ніяких немає, немає моментів ні по там якихось чеках, чи не чеках, чи що світиться, горить, до AdBlue ніяких претензій немає. Типу, реально він є повністю справний, без ніяких абсолютно там дефектів е- з цим автомобілем. І ще швиденько вам зразу так покажу, щоб ви мали розуміння. Кому потрібно, можна цю плівку здерти, то не є якась там проблема. От вона легко здирається, ця плівка, і у вас буде білого кольору сам автомобіль. Ну, по факту він є білий. Так, і ще вам хочу показати швиденько по цьому автомобілю.
Що воно тут не відкривається? Оп, відкрив, да. Е, ніхто тут нічого з ним не робив, ніякі там хімчистки, детелінги не були, просто привезли, розмитнили, зробили сертифікат і зразу закинули його в інтернет. Того, що ви можете бачити самі, що ніякі двигуни тут не миті, не мивались, навіть от що шведське листя якесь там сухе лежить, е, менше з тим, то все так. Але я хотів звернути вашу увагу от сюди, бачите, хто розбирається, повна вага сім тисяч двісті цього автомобіля. Ось його він-код. До речі, по він-коду ще по офіційному дилеру також можна перевірити, що цей автомобіль заїжджав, обслуговувався по регламенту. О, так що ні разу ніяких моментів немає. І що? Е, по комплектації пробіжимося, мабуть, зараз, чи покажу вам стан самого автомобіля. Давайте вже по стану пробіжуся, а потім вже по комплектації. Отже, на автомобілі встановлена зимова гума, але ця гума реально вона тут як нова. От реально Мішелінка зимова двісті двадцять п'ять сімдесят п'ять ер шістнадцять C. Вона тут як нова. Зараз, можливо, десь рік випуску не йде. Да, кінець двадцять другого року, бачите, двадцять третій рік, е, вся зимова гума стоїть в цьому автомобілі. Це передні колеса у нас і задня у нас аналогічна ситуація, Мішелінка на класній зимовій гумі. Ну, от реально вона дуже хороша і, мабуть, так само задня двадцять другого року. Зараз тільки гляну, де тут написано. А можливо, тут і не видно, можливо, це буде з внутрішньої сторони. Ну, але тут видно по протекторі, що вона абсолютно не хужа. Так, далі. Е, є зразу бачимо в автомобілі запасне колесо, також нове нульцеве, типу ніхто його навіть і не діставав. Е, вона, ця машинка на пневмоподушках, бачите, ззаду дві пневмоподушки стоїть, ось так позаду виглядає. Ну і по самому стану по автомобілю, ну реально він і гарний. Е, по добутки моментів взагалі немає до передньої частини, ну тут все добре, тільки якась ось тут малесенька вм'ятинка є на передньому лівому крилі. Зовсім дрібна м'ятинка, а так є все абсолютно добре. З цієї сторони також є все гарно. От, будка також не пошкоджена, ніяких там моментів, знаєте, десь вона висока, зверху зацепляють їх, і вона десь там гнеться, кривиться, і вона починає тікти. Е, такого з цією будкою немає, вона вся рівна, гарна, бачите, ніде не пошкоджена, е, ця будка, все є добре з нею, вона ніде не тече. Це зараз я відкрию гідроборта, бо ця, цей, авто, цей автомобіль ще з гідробортом. Ось так вам покажу, що все тут добре. Трішки там поцарапана от є е, сама плівка, але то все дріб'язок. От, покажу, відкрию гідроборта і покажу вам, що е, є, як всередині більше виглядає сама будка. Ось так вона виглядає все позаду, гідроборт. Е, гідроборт, до речі, класний, він, по-моєму, на себе може піднімати Тону тисячу кілограм, да, максимальне навантаження на гідроборта, бачите, тисячу кілограм можна підіймати. І зараз я, ось тут от є написано, де холом, типу, бачите, це є, як воно називається, гідроборт Сакс. Е, в общем, і зараз я вам його все відпущу, покажу, е, що там всередині робиться тої будки. Поки ось так. І що, загальне ще таке враження від автомобіля, що ви мали розуміти, завжди дивляться всі на раму, чи не ржавий і так далі. То, то ось я вам показую гідроборта, він абсолютно не ржавий, все є з ним добре. І ось сама рама автомобіля. Ось так воно все виглядає. Ну, як на мене, все дуже-дуже гарно, без ніяких моментів. Так, є, і тепер з цієї сторони. Так, ось так рама. Пішла, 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 пішла. Туди. Кардан. Міст. З цієї сторони кардан, так, є. Тут вам показав між будкою бак. Ось тут також. Ну, типу, воно ніде нічого не кривлено, не перекручено і так далі, того що це європейський автомобіль, він суто возив все так, як треба. Це не так, що в нас, типу, десь там щось набрали, перегрузи, грузи, ту раму покрутило, потріщало і так далі. Тут такого не було. І що я вам покажу зараз ще з іншої ситуації, ось з іншої сторони, вірніше, ви мали розуміння. А це в нас бачок от блюшка, бачите? Це все отблюйте. Ось так воно все виглядає понизу. Чик, знову рама з другої сторони. Так, є, є кардан, міст. Ну, в общем, воно все ідентично. Ну, автомобіль реально має дуже класний стан. От, це не то, що там хочу там розказати, я кажу, що у всіх автівках все однаково і так далі. Ви бачите, що ніде воно не зацеплено, не побите, не подерте, ну, типу, реально, все дуже-дуже гарно. Що для себе, для роботи, це ідеально, ідеальний реальний автомобіль, тому що і пробігу мало, сто три тисячі, ну, мало, не мало, але зазвичай такі автомобілі продаються за кордоном п'ятсот-шістсот тисяч, їх привозять, крутять, мутять, коротше, фігню роблять і вам продають. А ви собі потім думаєте, що воно ламається і так далі. Так, є, менше з тим показав. По салону, ну що тут, в принципі, по салону ось так все виглядає. Типу, не запілено, нічого, типу, такого немає, що там щось. Сідушка парпілот у нас стоїть, подвійне сидіння збоку, стеля, кермо. І це все, я ж кажу, в такому стані, що вона приїхала, просто зробили документи і закинули все в інтернет. Так, нічого з ним ніхто з цим автомобілем не робив. І він, мабуть, слідуючий сервіс на сто тридцять п'ять тисяч. Бачите, є по автомобілю, що мав би пройти. Ну, вона вся сервісована, це без проблем, можна подивитися. І що ще прикольно, <clears throat> що, бачите, ці зеркала мають подовжувачі ось такі. От, і дуже зручно видно, бо то, що на стандартних зеркалах у нас були такі веки, що стояли стандартні зеркала без цих подовжувачів, і там прям не видно, просто закриває будки, нічого не видно, куди ви їдете. А тут є подовжувачі, і дуже зручно, типу, все позаду видно в автомобілі, що робиться. Так, є, є, це показав, це показав.
Так, мультикермо є, коробка автомат, тахограф, рух по смугах вона підрулює, кондиціонер є, чи то клімат-контроль вірніше. От, і ес пі, оптика, електродзеркала і так далі. Ну, типу, все, що треба, все тут є. От, і що, хочу запустити, просто вам показати. Так, запустився автомобіль. Бачите, все працює чітко, гарно, обороти, ніяких помилок немає, е, все є добре. Ну, типу, реально гарний стан, кондиціонер е, працює, е, все як має бути. Оце у нас активація йде гідроборта. Зараз я вам покажу, щоб як його опускати, що робити. Так що ну, все чисто, гарно, приємно. Е, запас ходу AdBlue дві тисячі чотириста кілометрів, сорок шість відсотків, треба буде вже скоро доливати AdBlue. От там все включається, виключається, круїзи, ну, типу, реально класно. І менше з тим, ще завів його, да, на холодну, і просто хочу показати під капотом, як тут все працює. Гляньте. Ніяких лишніх звуків, ні шумів, нема, ні ролики, там щось трусить, не трусить, димить, не димить, все чітко, ідеально з цим автомобілем. Так. Так, закриваємо. Е-е, капотика закрили. І далі, що ще? Ага, далі переходимо по гідроборту. Зараз вам ще швиденько покажу. Бачите, навіть є цей радар е, спереду стоїть, типу, що автомобіль сам гальмує. Тут у нас з цієї сторони заливається AdBlюшка, з цієї сторони заливається у нас е, солярка. Так, і що? По гідроборту дуже зручне керування. Бачите, от дуже зручно керується гідроборт. Нажимаємо кнопку і просто собі керуємо, що вам треба. Тобто нажали кнопку і хоп, і він вже опускається. Бачите, не бачу, вам видно чи не видно, але хоп, гідроборт вже опускається у нас. Мені трошки самому незручно, звичайно, але менше з тим. Отак, бачите, він вже опустився. Все нормально, все працює гідроборт, все як мало би бути. І ось в такому стані у нас є будка. Ось така у нас є будка з цим автомобілем, в цьому автомобілі. Вилазимо, оця ще зверху також частинка піднімається, робиться повний доступ, бачите, до грузового відділення. І до чого я вів? Ну, типу, реально гарний стан, бачите, будка ніде не порвата, не пошкоджена, нічого, підлога, гляньте, також в нормальному стані, з цієї сторони, поверху. І до чого я вів? Що зазвичай машина висока, ось цими углами десь тут ціпляють, б'ють їх і так далі. І тут все тече вода, тут куча моментів може бути. Гляньте, тут все сухенько, ніде нічого не тече, всі, все герметично, все на місці. Ну, типу, реально дуже гарний стан Того автомобіля, тої будки. Ну і ось так воно все виглядає. І по розмірах, друзі, по будки, я не пам'ятаю, але в оголошенні сто відсотків розміри буде там вказані у нас. Я не пам'ятаю скільки, але якщо взяти отак просто навскидку, то це раз, два, три, чотири, п'ять, десь шість, мабуть, з половиною, чи що, шість з половиною довжина, на висоту, типу десь два двадцять п'ять, на ширину на два нуль п'ять, по-моєму, це я так навскидку. Але в оголошенні написано сто відсотків, яка є розмір цієї будки. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. Реально, хто шукає для себе, для бізнесу таку автівку, це є, як то кажуть, скарб. Реально скарб того, що буде хороша ціна на даний автомобіль і хороший стан. Так що, кого зацікавив цей варіант, будь ласка, дзвоніть, пишіть, можете приїжджати до нас, на тест-драйв, покататися, подивитися. Якщо треба ще якісь там моменти по автомобілю, також можна вам дозняти, допоказати, дорозказати. От, щоб ви мали розуміння, що дійсно автомобіль є хороший. Так що, друзяки, всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку, миру всім, пока-пока.